Вітаю! Ігор Козловський продовжує збирати людей з різних міст, які любив. В певному сенсі він створив нове місто і наповнив його своїми друзями. Ігор Анатолійович щедро подарував нам шанс жити у його час і в просторі його дружби. Цей простір не знає меж. Думки і голос такої людини необхідні, як повітря нашому світові. Нехай до зранених війною домівок долетає звістка з його нового града. Ця думка з моєї передмови до книги Ігоря Козловського «Гідність – це правдивість» стала для мене лейтмотивом цілого року. Я слухав його, дихав його думками і вчився глибше дихати. Питання про дихання він ставив перед нами з глибини свого досвіду. 700 днів у в'язниці Донецьку не зламали його, особливо з огляду на те, що він зберіг свою дивовижність, здатність дихати і відновлювати дихання, а з ним внутрішнє життя. Мішок, який кати одягали на голову майстру йоги, не мав влади над його розумом. Він уникав пасток нав'язаних запитань. Ігор Козловський бачив, як серед політв'язнів навіть сильні люди божеволіли в глухому куті тюремного питання «Чому я тут?». Але це питання веде до відчаю і має бути відкинуте. Не стогін «Чому?», а запитання «Навіщо?» відкриває шлях повернення до реальності. Відповіді собі на запитання «Хто ти і навіщо ти?» звільняють голову від ментального мішка. Ігор Козловський розповідав, що в його бібліотеці було понад 10 тисяч книжок, і стояли вони так щільно одна до одної, що важко було до них додати нову книжку. Ті, хто проводили обшуки в його квартирі в Донецьку, сприйняли таку бібліотеку як політичну загрозу окупаційному режиму. Йому висунули вигадане звинувачення – тримав гранати поміж книжками. Книжка Ігоря Козловського, можливо, тепер його катами сприймається як особливо небезпечна граната, надто коли її буде перекладено мовами світу. Знавець і послідовник Сковороди, він розвивав його ідею, яку вже в XII столітті висловлював Ібн Арабі, існують три книги. Є світ як текст, Святе Письмо і людина як текст. Основне питання в тому, які зв'язки між цими трьома формами тексту. І перші два відкривають нескінченні можливості для поглиблення уявлення про людину як текст, що потенційно не поступається тексту всього світу та Святому Письму.
Яка глибина людського тексту – ось ключове питання Ігоря Козловського. Від нас залежить наповнення цього тексту смислами, і у цьому полягає наша відповідальність і гідність, особиста і соціальна. Нас вже під час четвертого тижня боїв за Київ 18 березня 22 року ми разом з ним і з Олександрою Матвійчук брали участь у діловій нараді. Його точні репліки підтримували дух учасників розмови. У вересні 23-го року, в день прощання, я надіслав композитору Валентину Сильвестрову відеозапис нашої розмови з Ігорем Козловським, QR-код до неї в кінці книги. І Сильвестров надзвичайно глибоко почув голос Ігоря Козловського, думку його і присвятив йому фортепіанну елегію. Ми не бачимо музику, але чуємо її. І вона говорить нам про можливість бути там і тут, з нами і в нас. Музика, яку ми полюбили, звучить і в цьому світі, і в іншому. Присутність мелодії невидима і реальна, як і її світу. Вона єднає світи, точніше, вона звучить незалежно від їхнього поділу. Її нове життя подає звістку спільноти тих, хто її любить. Ігор Козловський нам відкриває людину, живу книгу. Дякую.